Жителі багатоповерхівки на вулиці Жуковського, чотири А спантеличені. Підвал за цією адресою багато років тому віддали у приватну власність. Приміщення пустувало, і на початку війни мешканці облаштували там бомбосховище. Проте віднедавна орендар розвісив на дверях під'їздів оголошення з проханням забрати звідти усі речі.
Ну як це, як це без бом- бомбосховища? Скільки діток, скільки пожилих, звісно, треба.
Я взагалі навіть не знаю, де це бомбосховище. Ось це?
Ви сюди ні разу не спускали?
Ні, ні разу.
Я вважаю, що треба, щоб воно залишилося, якщо необхідно.
Угу.
Тим паче, що воно тут близько, і я думаю, воно одне, скоріш за все, тут на всі ці під'їзди.
Я не знаю.
Я не знаю, що там, але якщо буде якийсь спортивний комплекс, там теніс або щось подібне, я, наприклад, згодна.
Тут такие грядут события.
Тут такі події наближаються в майбутньому, все ближче і ближче Запоріжжю, Марганцю дістається, ми ж також близько, тому страшно. Бомбосховище має бути, людям ось куди бігти.
Людям-то ну куда бежать тут?
Потрапити всередину нашій знімальній групі не вдалось. Двері були зачинені. За словами мешканців, ремонтні роботи тут стартували понад півтора місяці тому.
Вони щось почали носити, будівельні матеріали. Носили, носили, ніхто нічого не каже.
Люди намагаються забрати свої речі з укриття, але це виявилось проблематичним, адже тепер вони не мають доступу до ключів.
Коли я востаннє там була, воно працювало, воно охайне і воно чисте, і ключі від нього в якогось хлопчика з, з під'їзду, і він виходить кожну тривогу і чекає тут на лавочці.
У многих были ключи.
У багатьох був ключ, і ключ залишався в коридорі. Знали всі цю схованку, щоб тільки хтось перший спускається, відкриває, потім всі інші підтягуються. Напевно, замки вже поміняні.
Ну, наверное, замки уже поменяны.
Відомо, що приміщення перейшло у приватну власність десятки років тому.
За вказаною адресою знаходиться багатоквартирний будинок, який на обслуговуванні в комунальному підприємстві «Жилсервіс п'ять» з двадцять третього року серпня місяця. Це багатоповерхівка, яку ми обслуговуємо. По даному питанню стосовно підвального приміщення, яке знаходиться за вказаною адресою, воно знаходиться в приватній власності багато років, але підтверджуючих документів немає, так як цей будинок знаходиться не на балансі нашого підприємства.
Приїхавши сюди через півтора місяці, можна побачити видимі зміни. З'явилося огородження, новий дзвінок, навіс та навіть пофарбовані стіни. Тож візуально можна сказати, що приміщення готове до експлуатації. Проте потрапити усередину підвалу і перевірити облаштування знов не вдалося.
Тож чуємо, що мелодія все ж таки там лунає, але, на жаль, так нам ніхто і не відчиняє. Тож поспілкуватися е, з орендарями вдруге, коли ми сюди приїхали, також не вийшло.
Пару дней тому назад или, может быть, около недели.
Пару днів тому або, може, близько тижня я бачила тут двох молодих людей, ну років до двадцяти, робили дах. Сказали, тут буде ігрова кімната для дітей і дорослих. Я не зрозуміла, як це може бути і для дітей, і для дорослих.
Для детей, для взрослых.
У реєстрі речових прав на нерухоме майно договору оренди підвального приміщення немає. Адвокат запевняє, мешканцям є сенс звернутись до правоохоронних органів.
Це компетенція Національної поліції чи інших слідчих досудових органів, які повинні розібратися, на яких підставах взагалі перше перебувають ті чи інші особи в даному приміщенні і здійснюють свою підприємницьку діяльність. Друге, які права були набуті, на якій підставі були набуті права власності вказаних осіб. Далі, яким чином вже була, це приміщення було передано в оренду, на яких підставах, да, і чому саме не було внесено відповідні зміни до реєстру речових прав. Тобто вже тут багато питань, які мешканці колективним зверненням можуть, зможуть звернутися і отримати кваліфіковану відповідь.
Анастасія Васько, Павло Черненко, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, Dnipro TV.